Всім привіт! Ви на каналі В'яжуть не тільки бабусі. Мене звуть Оксана, і сьогодні буде дуже коротке, але дуже корисне відео. І тема сьогоднішнього відео – це як в'язати швидше, як зробити швидкість в'язання більшою. Так ось, швидкість в'язання завжди збільшується з часом, скільки ви в'яжете. Перший рік я б, мабуть, ось цей светр в'язала місяць, половину його. Але зараз з часом швидкість все більше, чим більше я в'яжу, тим більше зростає швидкість. Це по-перше. По-друге, з самого початку, коли я починала в'язати, мені попався така інформація, яка дуже мені допомогла. Це якщо у вас ви в'яжете по кругу, як у мене, наприклад, шапку або светр, то і у вас з'ємні спиці, а я з самого початку теж купувала тільки з'ємні спиці, то ми праву спицю в'яжемо тим розміром, який нам потрібен, а ліву спицю беремо на пів розміра або на розмір менше. Наприклад, у мене тут спиця три сімдесят п'ять міліметрів, а ліва спиця три міліметри. І за рахунок цього петлі дуже легко зісковзують з лівої спиці, коли ми в'яжемо. Ну і по-третє, ось я ось таким чином підтягую всі петлі, які мені необхідні, особливо коли я в'яжу просто лицьовою гладдю, у мене немає візерунків. Я максимально свої петельки підводжу на ліву спицю, на ліву, на праву. І коли в'яжу, я роблю мінімальну кількість рухів. Я притримую ось ці петельки у себе в руці і підштовхую їх. Коли ці петельки вив'язала, знов якомога більше петель у мене в руці, і знов швидко. Таким чином, швидкість мого в'язання зростає. Звісно, мені є ще до чого вчитися, але за допомогою е, цих нескладних порад ваша швидкість в'язання теж збільшиться. Якщо у вас є якісь лайфхаки, також пишіть їх в коментарях під цим відео, діліться, будемо обмінюватися інформацією, в'язати е, разом швидше. Дякую за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам було корисно, то мені дуже приємно буде, якщо ви залишите вподобайку або коментар під цим відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові, нові корисні відео.